Привіт, друзі! Як ви бачите, позаду у мене польський кордон, польсько-український, Медика Шегині. Хочу вам, друзі, сьогодні сказати, що я от тільки що ходив на піший перехід, запитати в прикордонників, як ситуація виглядає із в'їздом українців або ж переходом українців до Польщі станом на сьогоднішній день. Чи можна сюди в'їхати, якщо закінчилися дні по біометричному паспорту, або ж кого взагалі не пропустять? Так от, друзі, хочу вам повідомити, що якщо ви не маєте довідки Дія пл і у вас закінчилися дні по біометричному паспорту, то на 99% сказали, що не пропустять. Ну, сказали на 100, але я думаю, що 99, тому що можна про все домовитися і пояснити причину, чому ви повертаєтеся і так далі. Пам'ятаємо, друзі, як отримати довідку Дія пл. Це треба мати профіль зауфани насамперед, потім треба мати ще додаток Мобиватель, який потрібно буде скачати в Play Market або ж в App Store, і, звісно ж, там зареєструватися за допомогою профіля зауфаного, і таким способом ви зможете скачати довідку Дія пл, якщо у вас є песель з позначкою УКР. Інших способів, друзі, просто немає. І я також зустрів підписника, який мене впізнав. Так от, друзі, він сказав наступне, що він передав свого закордонного паспорта дружині, вона поїде в Україну зараз, подасть документи на візу, і він отримає собі візу і таким чином отримає свій паспорт назад. Звісно ж, він написав доручення на це все, і можу вам сказати, що без проблем отримає візу. Друзі, а на основі яких документів ви зараз перебуваєте в Польщі? Пишіть, будь ласка, в коментарях, і що ви ще хочете дізнатися від прикордонників, напишіть також, будь ласка, в коментарях, тому що у мене поки що є можливість це запитати, поки я тут.